Убезпечити дітей від вербування через соцмережі та небезпечного спілкування з незнайомцями навчали батьків на черговому тренінгу у межах проєкту «Код безпеки». Для них проводили воркшопи із медіаграмотності, аби вчасно помічати загрози та захистити дітей від злочинців в інтернеті.
Як захистити дитину від вербування через інтернет, небезпечних заробітків або спілкування з незнайомцями? Про це була чергова тема проєкту «Код безпеки». Його мета – сформувати у підлітків розуміння важливості національної безпеки та вберегти їх від залучення до протиправної діяльності.
На жаль, ситуація в країні така, що непоодинокі випадки вчинення дітьми, неповнолітніми дітьми, вчинення таких кримінальних правопорушень, які направлені на підрив основ національної безпеки.
Лише за минулий рік в Україні затримали понад 450 неповнолітніх, яких через соцмережі втягнули у підпали та інші злочини на користь ворога. Аби цього не допустити, батькам і дітям проводять спеціальні тренінги. Воркшоп для батьків став третім етапом проєкту «Код безпеки». Цього разу родини консультував експерт з медіаграмотності, який пояснював, як помітити тривожні сигнали та вберегти дітей від небезпеки в інтернеті.
Ознак може бути багато, але всі вони зводяться переважно до того, що зміни в поведінці, і це накладається на зміни в фінансовому, скажімо так, стані. Дитина починає поводитись або вчиняти покупки, які не властиві їй.
На воркшоп з медіаграмотності доєднались понад два десятки батьків. Яна Ткаченко – мама двох дітей та опікунка своєї неповнолітньої сестри. Жінка намагається бути другом для дітей, аби вони довіряли саме родині, а не випадковим людям в інтернеті.
Дуже важливо цікавитись саме, чим вони цікавляться в інтернеті. Дуже важливо спілкуватися про це. І дуже важливо бути другом. Бо коли ти друг, дитина це розповість тобі, що їй цікаво, і ти можеш там аналізувати те чи інше їй загрожує якоїсь безпеки.
Загалом у рамках проєкту вже провели три такі воркшопи для підлітків і батьків. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».